Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старнець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Половина аптек Черкащини не приєднані до програми «Доступні ліки».
На даний час іде контрактування у нас з Національною службою здоров'я України. Долучитися може будь-яка аптека.
Як переселенцям в обласному центрі оформити виплату та отримати допомогу.
На лекарства, в первую очередь, потому что давление пью.
Героїв Холодного Яру вшанували у Мельниках на Чигиринщині.
І повіє огонь новий!
З Холодного Яру! Половина аптек Черкащини не приєднані до програми «Доступні ліки», розповіла керівниця управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Відтак, аби придбати ліки безкоштовно або зі знижкою, людям доводиться долати понад 25 кілометрів. Як із цим справляються пенсіонери на Тальнівщині, Тетяна Недбайло розповість.
А сьогодні пили таблетки.
Високий тиск і головні болі. Та попри хвороби у місцевій амбулаторії нечастий гість, каже Павліна Андронівна, їй 83.
Я рідко приїжджаю. Автобус у нас не ходить, транспорту немає.
На зустріч із лікарем жінка має дістатися із рідного Вишнополя до Майданецького, а згодом і до Тального, аби там отримати препарати за програмою «Доступні ліки».
Попутніми, якщо треба, що край.
Купувати препарати за повною вартістю, говорить, не дозволяє пенсія.
З кожен раз дорожчі робляться. Один раз береш дешевше, другий раз пішов, вже вони ціна вища.
80-річна Любов Донаєнко самостійно отримує рецепт, а от необхідні пігулки їй привозять діти.
Сини ліки купляють мені, то старший, то менший купляє. Я тільки коло хати ходжу до кухні літньої і все до колонки, а то я нікуди не ходжу, вже ще й дід був живий, то я вже не ходила, бо я вже не можу.
За словами лікарки Зої Несененко, програма «Доступні ліки» діє із 2017 року. Відтоді препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми можна придбати безкоштовно або ж з незначною доплатою.
Коли ця програма ще тільки зароджувалася, я людям казала, що така програма буде, вони мені казали, ну ви й оптиміст, вони не вірили, я вірила. Більша половина населення у нас люди похилого віку, і близько 72% це гіпертоніки, які потребують лікування і потребують гіпотензивної терапії.
У нас є також хворі на цукровий діабет, 75 хворих.
Отримати препарати в амбулаторії не можна, пояснює лікарка. Тут лише ліки для надання невідкладної допомоги.
У нас є препарати для лікування аритмії, у нас є препарати для лікування гіпертонії, для того, щоб надати невідкладну допомогу від хворим на цукровий діабет, коли в них гіпоглікемічна кома.
У аптеці, що поруч із медзакладом, програма «Доступні ліки» не діє. На це є декілька причин, каже завідувачка Тальнівської центральної аптеки Олена Карпенко.
Тут достатньо потрібно вкласти коштів, щоб комп'ютеризувати цю аптеку. Закупити комп'ютер, потім касовий апарат є, але цей касовий апарат він не підлягає. Там потрібно касовий реєстратор до комп'ютера. Це все кошти. Навіть зараз касовий реєстратор коштує біля 9 тисяч. Не такі надшалені прибутки йдуть в сільських аптеках, щоб можна було собі дозволити це купити.
Із 830 аптек на Черкащині до програми «Доступні ліки» приєднані 445, розповіла керівниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Та нині заклади ще доукладають угоди.
На даний час іде контрактування у нас з Національною службою здоров'я України. Долучитися може будь-яка аптека будь-якої форми власності, так як і приватна, так і державна аптека. Тому я думаю, що ця кількість має збільшитися для того, щоб покращився цей сервіс і була доступність для наших пацієнтів.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
За тиждень 160 добровольців із Черкащини доєдналися до національної кампанії рекрутингу «Гвардія наступу», розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Стартувала вона 3 лютого. В її межах формують 8 штурмових бригад на базі Нацполіції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Завдання новосформованих загонів – звільняти окуповані росіянами території. Долучитися до підрозділів можуть люди віком від 18 до 60 років. Заявку можна подати в один із 6 ЦНАПів області або онлайн.
Поклик власний. І так як в мене був досвід служби на службі в ДПСУ, проходивши службу строкову в рядах ДПСУ на західному кордоні, і вирішив приєднатись, так як це, ну, я вважаю, це поклик кожного громадянина, свідомого.
Зазначені бригади будуть формуватися лише з Числа добровольців, виключно патріотів України, які самі висловлюють бажання проходити службу у цих бригадах. І вони, це можуть бути і професійні люди, звичайно, які до цього проходили службу. Це буде категорія, яка сьогодні не підлягає мобілізації, це від 18 до 27 років. А хлопці, які бажають стати контрактниками, вони можуть прийти і стати контрактниками саме за визначеними напрямами. Ну і це, звичайно, ті навіть, які не проходили службу, але вони сьогодні хочуть стати контрактниками в зазначених підрозділах, які знають точно, що вони будуть підготовлені і будуть застосовуватись саме для звільнення нашої неньки.
Станом на сьогодні у Черкасах 22,5 тисячі переселенців отримують допомогу від держави. Щомісяця їм виплачують від 2 до 3 тисяч гривень, розповіла заступниця директора департаменту соцполітики Катерина Бінусова. Як оформити виплату та хто має право її отримувати, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Вся моя жизнь, получается, вот в одном этом чемодане.
Галина Шамрилюк виїхала із рідної Авдіївки, що на Донеччині, торік у березні. Із собою взяла лише одну валізу та кота Маріка.
Что будешь? Давай, давай мы тебя покормим. Держи. Вот так. Мне просто подсказали, что здесь семья принимает беженцев. Вот. И я приехала сюда.
Для жінки це вже другий переїзд. Вперше вона тікала від війни у 2014-му. У 2020-му повернулась додому. Їхати знову, каже, не хотіла до останнього.
Дверь и дверью до следующей дверей соседских меня так отшвырнуло. Так вот. Было, ну, очень страшно. Такой страх, что я не знаю. Я так присела на корточки. И это уже была последняя точка, что выезжать надо.
Господиня дому Лариса Рудишина говорить, компанії рада.
Ми з нею були взагалі незнайомі, познайомилися. От, і нам досить комфортно разом жити. Вона хороша хазяйка, гарно готує, от, чистюлечка.
Пані Галина розповідає, що в Авдіївці в неї була робота. Тут живе лише на пенсію та оформлену допомогу від держави.
Нужен был паспорт, код идентификационный. Вот, оформили там сразу справку ВПО.
Щомісяця отримує від держави 2 тисячі гривень. Їх, каже, витрачає економно.
На лекарства в первую очередь, потому что давление пью. Питание. Кот у меня еще есть, тоже на него расходы тоже.
Допомогу в Черкасах оформили 22,5 тисячі осіб, розповіла заступниця директора департаменту соцполітики Катерина Бінусова. Право на виплати мають громадяни, які переїхали з територій, де тривають бойові дії, та тимчасово окупованих.
Мають право на виплату грошову допомогу в розмірі 2 тисячі гривень, а ті особи з інвалідністю і ті Особи, в складі яких є дітки, отримують 3 тисячі гривень.
Оформити виплати можна через програму «Дія» або у Департаменті соціальної політики.
Людина приходить до нас, приносить паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, якщо є довідочка МСЕК, то довідку МСЕК, для того, щоб отримувати повищену виплату, тобто в розмірі 3 тисяч гривень. Видається, по-перше, перший крок, видається довідочка внутрішньо переміщеної особи, і потім вже визначається право на отримання цієї допомоги.
Ольга Мацканіч, Олександр Костенников, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
В обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка організували зустріч із жінками-науковцями. Цю подію приурочили до Міжнародного дня жінок і дівчат у науці, який відзначають 11 лютого, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Політтехнологиня Інна Брацун філософію вивчає понад 10 років.
Знаєте, освіта впродовж життя, ми постійно розвиваємось, постійно намагаємось вивчати щось нове. Це взагалі дуже добре, що є такі жінки, жінки-науковці, які розбудовують на сьогоднішній день в такий важкий час, розбудовують не тільки науку, а й нашу державу.
Десь з кінця 90-х років я вивчаю проблематику візуальності. В основному це статті і методичні посібники, і монографії, які присвячені візуальній культурі.
Якщо говорити за Черкащину, то біля 45% наших черкаських науковців, науковців Черкащини – це жінки. Їхня роль, можна сказати, визначальна, тому що наука – це основа того, що все рухає вперед, все дає можливість розвиватися, дає, в принципі, науковий потенціал Черкащини дуже потужний.
Героїв Холодного Яру вшанували у Мельниках на Чигиринщині. Захід присвятили сторіччю повстання у Лук'янівській в'язниці Києва, розповів організатор Юрій Романча. Більше розкаже Тетяна Рева.
І повіє огонь новий!
Свічки, квіти та пісні.
За мене пролилася кров, я вірю, ти мене простив.
Це урочище у Мельниках. Люди збираються біля місця загибелі отамана Холодноярської республіки Василя Чучупаки.
Щоб знати свою історію, звідки ми, що у нас було до цього.
Хтось їх зрадив і прийшли сюди освободителі, ті самі, що й тоді, оточили, відбувся бій. І оточений застрелився.
Та поіменно згадують тих, хто 100 років тому, попри винесений смертний вирок, повстав у Лук'янівській в'язниці Києва, розповідає народний артист України Василь Нечепа. Він приїхав із Чернігова.
Іван Заєць, Йосип Гуменюк, Григорій Ранцев.
Це ті люди, які пройшли по державному архіву як розстріляні. Сидить людина, засуджена на смерть, піднімає повстання. І цей вогонь ми, бачите, ми чуємо цей вогонь.
Кобзар говорить, привіз саджанці дубів та калини. У майбутньому там встановлять пам'ятник холодноярським отаманам. Яким він буде, розповідають скульптор Володимир Шелудько та народний художник Микола Білик.
Ознайомлюємось по-новому, от визначаємо місце, і проблема якраз в цьому пошуку.
Будемо шукати. Ну, але ясно, що це будуть люди, будуть герої Холодного Яру.
Зібрали істориків, письменників, артистів та молодь. Говорили про сьогодення та минувшину, а також про пам'ять своїх героїв, розповідає організатор Юрій Романча.
Пам'ять повинна бути завжди. Ми повинні пам'ятати наших героїв, тому що якщо ми не будемо пам'ятати їх, то не буде якесь коріння нашої нації, нашої держави.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Вечірні сукні, повсякденні образи та дитячі комплекти. У Черкасах волонтери влаштували показ моди одягу, який зібрали у волонтерських центрах, розповіла співорганізаторка заходу Софія Петрова. Каже, переселенці можуть взяти його безоплатно у товаристві Червоного Хреста. До показу долучилось 10 моделей, які протягом 2 тижнів відвідували лекції та практичні заняття, аби опанувати необхідні вміння.
Долучилася я до цього проєкту, бо хотілося показати, що можна вдягатись не тільки в магазинах, але й брати в Червоному Хресті або десь із гуманітарки одежу і виглядати так само, бо зараз в наш скрутний час не всі мають змогу купити.
Дівчатка підбирали і все, і одяг, і біжутерію для діток, і для жінок. Тобто все, чим могли, допомагали і разом співпрацю, примірку проводили попередню. Це ж дасть нам додаткову рекламу, щоб люди знали, куди йти, куди звертатись і де собі мати можливість допомогти.
По-перше, підійняти настрій ВПО, внутрішньо переміщених осіб, навчити їх чомусь новому, можливо, якось розкрити жіночність. І ось на фіналі для тих, хто доєднається до модельного показу, як глядачі, показати одяг і роздати на місці, щоб ВПО розуміли, де його можна брати і що воно може бути стильним, модним.
Якщо щось сподобається, то обов'язково візьмемо.
Ну, если там дівчатка худенькі, а ми ж то.
І подойдет. Да. У нас же теперь фигуры нестандартные, <laughs> поэтому сложно что-то подобрать.
Це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.